Нещодавно з'явилася інформація, що Путін начебто має поїхати в жовтні у Китай, побачитися із Сі Цзіньпінем. Тому питання дуже просте і дуже коротке. Чи поїде Путін у жовтні в Китай? Пане Тарас.
Я думаю, що поїде.
Панове, на жаль, трошки мали невтішну ніч. Не знаю, чи ви спали, чи не спали, але багато хто з киян скаржився про те, що давно не відчували на собі подібних масованих атак. Пане Тарасе, такий довгий проміжок часу, що вони нас не чіпали, не бомбили. І ось в сьогоднішню ніч знову. Вони знову будуть заходити масовими атаками, чи це якась була розвідка? Тому що, до речі, даруйте, договорю, деякі експерти говорять про те, що ця атака була іншою, ніж ті, що були весною.
Ну, я думаю, що тут питання пріоритетів було, тому що ці 2 місяці вони витрачали на те, щоб знищити портову інфраструктуру, знищувати, в першу чергу, що пов'язано з зерновим коридором, тому багато це кияни не відчували. А так всі інші міста фактично знаходились під атакою. Це і Запоріжжя, це і Одеса в тому числі. Ми бачили атаки, у них пріоритет був, судячи з усього, знищити авіацію. А от Староконстантиновська, оцей аеродроми на заході України, де, ну, на їхню думку, збиралися в тому числі фахівці, які готувалися до прильоту F-16. Наше ж командування визнавало, що якісь літаки F-16 були вже на території України. До речі, цікаво, з якої країни. Це треба буде запам'ятати, яка перша країна взагалі надала таку можливість. Тобто вони просто перевіряли, було тестово. Тому я думаю, що у них були інші пріоритети. Стосовно того, плюс накопичення ракет, вони, я думаю, масове виробництво зараз запускають все ж таки. Але все ж таки, я думаю, що вони будуть повторювати минулорічну історію, намагатися знищити енергосистему, заморозити Київ в тому числі. Правильно помічаю, що вони не ідіоти. Як часто, знаєте, у нас трохи, ми трохи, знаєте, з росіянами помінялися місцями останнім часом. Чому? Якщо росіяни недооцінювали українців на першому етапі війни, вони там думали, що, ну, з ким, як Симонян говорив, ну, з ким там воювати, Україна, так? Обпіклися, але вони перебудовуються. А у нас навпаки, знаєте, у нас трохи таке ставлення до них, знаєте, ну, лаптяногі, як у нас це роблять. Ні, вони дуже серйозний, дуже підступний противник. Вони перебудовуються, у них є воля, у них є бажання перемогти. Перебудовують свою власну військову промисловість, до речі, за рецептами Рузвельта, як це було в Сполучених Штатах Америки, і багато чого іншого. Тактику змінюють, вчиться армія, тому не слід їх недооцінювати. Це дуже потужний суперник, який хоче перемогти.
Нас знову лякають складною зимою. Енергетики попереджають про те, що будуть чергові відключення світла. І звідси виникає запитання, пане Тарасе. Ну, якщо ми бачимо, очевидно, що ми 98,5%, там, не хочу бути статистом, все-таки я цивільна людина, збиваємо ракет, є уламки, так, на жаль, сьогодні загинули від них двоє людей, наші співчуття родинам загиблих, і від цього ніде ми не дінемося, але тим не менше нас знову лякають важкою зимою. Чому?
Ну, це логічно з боку Російської Федерації. Ну, по-перше, ну, якщо навіть 98% збивається, 1% це теж багато, якщо воно влітає або в будинок, або в ТЕЦ, або з чим це пов'язано. Тим більше росіяни будуть, скоріш всього, ускладнювати тактику. От вони зараз будують завод шахедів, так? Я думаю, що так може статися, що і по 50 на день може прилітати, не як там, знаєте, по 400 на місяць у нас було. А може по 50 на день не літати. Тому ми повинні бути готові, наші сили ППО. Ми взагалі повинні розуміти, що наш ВПК в першу чергу повинен на покоління випереджати російський. Не треба чекати там, знаєте, західне, незахідне. Вони у всіх свої інтереси, всі живуть в своїй парадигмі. Це наша країна. Ми повинні концентруватися, щоб наш ВПК відповідав нашим інтересам, в першу чергу, масове виробництво того, що повинно бути. І воно на покоління повинно випереджати росіян. Якщо росіяни зараз будуть застосовувати штучний інтелект, наприклад, в цих самих ланцетах, це означає, що ми вже повинні визначатися наперед, що воно далі повинно бути. Те саме стосується протиповітряної оборони. Мабуть, скоріш за все, доведеться вже зараз розробляти, реалізовувати. Я знаю, наробки були до початку війни. Це створення власних зенітно-ракетних комплексів, ну хоча б малої та середньої дальності. У нас, я бачу, в цьому дефіцит. Ну, наприклад, це КБ «Луч» займалося, відомо всім пана Коростельова, який і Нептуни робив, і Стугни, і Вільхи, і так далі. Треба йому не заважати в першу чергу. Ну, наприклад, він там ходить в той Укроборонпром, який показав свою повну недієздатність. Ліквідуйте зараз Укроборонпром. Там нам не потрібні Сметаніни, Гусєви, Мілованови, які не в біса не розуміють в реальному секторі економіки. Нехай Коростельов, Антонов, інші підприємства отримують напряму, отримують замовлення від Міністерства оборони. В тому числі для того, щоб це швидше все робилося. Не треба Коростельову розповідати, як це робити. Нація повинна розуміти, що чим більше буде власної зброї, власного виробництва, чим менше ми будемо залежати, в тому числі від наших західних партнерів, бо у них є різне розуміння, як повинна йти війна, як тривати повинна, скільки тривати в тому числі і так далі. Питання в тому, що ми повинні бути зацікавлені в тому, що війна швидше закінчилась, а це тільки власна зброя. Далі, стосовно енергетичної системи.
Звичайно, що вони тут же ж багато чого ще ж від погоди буде залежати. Якщо буде така сама тепла зима, як минулого року, то звичайно, що росіянам нічого не вдасться. Якщо зима буде холодніше, там можуть бути нюанси, пов'язані з тим, що міцність ще радянської енергетичної системи, так, вона була розрахована в тому числі на такі події, вона все ж таки знижена, тому що і вибивали трансформатори, розподільчі мережі і так далі. І тому може і вийти, тому я думаю, що слід готуватися до тривалих відключень в тому числі. Не викидати тих генераторів, які ви накупили ще минулого року.
Угу.
Так, все почистити,
І поки не
І
подивитися,
пізно за заниженими
заправити.
да, заправити, да, закупити по нормальних цінах.
цінами купити генератори.
Ви ще можете, ви, до речі, побачили, то в 3 рази зараз можна купити і екофло, і інвертори. Я особисто собі взяв, у мене все готово. Тобто тут до цього слід готуватися і розуміти, що такі варіанти можуть бути. Але знов-таки, ми повинні сформувати, в тому числі у нації, запит на власне ВПК. От що ми повинні розуміти. Увесь ресурс повинен ВПК опрацьовувати. Не треба бруківок ставити, на те, що можна по дороги, які можуть потримати 1-2 роки, нічого не будувати. Тільки ВПК, тільки масштабування власної зброї. Сюди залетіло, вибачте, закінчу, залетіло 50 шахедів. От туди теж повинно полетіти. От бачили, як бомбанули.
Будемо грати, пане Тарасе, так званий в такий собі пінг-понг.
Ну, це так. Доволі справедлива
Та по-іншому не
Але тим не
теза.
око за око.
менше, у нас є, ну, ми з вами погоджуємося, і не один експерт цій студії говорив про те, що цю війну ми не виграємо доти, поки ми не почнемо віддавати і воювати на їхній території.
<laughs> Да.
Але ми додамо трішечки інформації. Український прапор тепер майорить і на лівому березі Херсонщини. Відео підняття з'явилося в мережі. На одній із будівель на території садового корпоративу «Шляховик» українські захисники помітили флагшток із українським тризубом і вирішили підняти на ньому жовто-блакитний стяг. Дачі, над якими затріпотіло знаменом, неподалік Антонівського мосту. Воїни Андрій та Іван, які підняли український прапор, таким чином дали зрозуміти окупантам, що ті вдерлися на нашу землю. Можна просто підняти прапор, і це таке підняття своєрідне морального духу. А може це ціла, пане Тарасе, інформаційно спланована кампанія, яка...
Тому що подейкують, що це все ще сіра зона так звана, і важко встановити там певний контроль, але все ж таки підняття українського прапора про що свідчить.
Так.
Вже сіра зона.
Угу.
Ну, це, звичайно, символічний крок, який фіксує територію. Так, ми підтверджуємо, що є. Це в тому числі знак і людям, які живуть на лівобережжі, що будуть звільняти. Погана новина для колаборантів, що вас ніщо не зупинить. Ну, от тільки, знаєте, нещодавно дивився інтерв'ю цього Баліцького. Він розповідав, що він сидить в бункері, перевіряє машини і так далі. Баліцький, тобі це не допоможе. Тебе все рівно спіймають. Вон тільки сьогодні підійшло відомості від СБУ, що там зібралися проводити якісь там колаборанти, зібралися проводити засідання до нових виборів. Щось прилетіло, і там вже ніхто не сидить. Там, да? Тобто колаборанти повинні розуміти, що їх дістануть. Так? Державна зрада не має термінів давності. Вас дістануть, будуть зараз знищувати постійно, діставати і так далі. І тут стосовно того, що прапор тут, а у Пскові ми бачимо за 700 кілометрів, ми бачимо знищення аеродрому, чого вони там місто в паниці, вони ж не очікували, що не виявляється війна буде тут.
Ну, і прапор біля Антонівського мосту, власне кажучи, це теж такий собі показник.
Да. Ну і Антонівськ. Ну, Антонівське це у нас. Ви пам'ятаєте, як же Залужний ще минулого року разом з Заболоцьким тоді ще писали, що росіяни не відчувають війни, а вони відчувають свою безкарність. А от тепер українське ВПК вже переходить на нову якість, і тепер вони відчувають, що війна переходить на їхню територію. Тобто Україна повинна тепер поставити завдання. Тобто десь, якщо 700 кілометрів, це добре. Ну, звичайно, у нас в інтернеті почали одразу жартувати. Ми ж говорили, що у нас ракет на 700 кілометрів немає, є баражуючих боєприпасів, тому це точно були естонці. А ось тому в даному випадку, звичайно, що це не естонці, ти так зрозуміло. А ми повинні поставити от 500 кілометрів від кордону, знищення всіх промислових підприємств, НПЗ, цих частин і так далі. Оце наші цілі. І пріоритетною ціллю, ну, на мою думку, повинні бути порти Новоросійська. Знищення всієї портової інфраструктури. Ми взагалі повинні поставити собі завдання, щоб Чорноморського флоту Російської Федерації в Чорному морі взагалі не було. От взагалі не було.
Так, тому що багато хто з експертів стверджує про те, що поки він там буде, з Кримом буде нам дуже важко. Поки ми його звідтам
І з Криму, ні, ну ми взагалі навіть після, ми поставити одна з цілей війни, щоб там не було взагалі Чорноморського флоту Російського флоту.
не викидемо.
Знищення всього Краснодарського краю, який є хабом по підтримці війни, в тому числі є важливим хабом для експорту російської нафти, зерна, який, до речі, там грабоване з України зерно теж вивозиться.
І нафта.
Імпорт іде через Новоросійськ. У росіян же не так багато портів, які не замерзають в теплі морі, а це моря, які проходять з гарною логістикою. Якщо ми переб'ємо зараз новоросійські порти, то де вести там, да? Через Каспійське море, але ж вона не має відкритий океан. Балтійське, але це ж крюк, який треба робити через всю Європу, наприклад, щоб плавати. Тихий океан, ну спробуйте, це ж питання все рівно, тобто ми створюємо великі проблеми. Ми повинні сконцентруватися з власною зброєю, в тому числі. Сюди залетіли ракети по енергетичній структурі. Так а вам теж буде прилітати по енергетичній структурі, а у вас буде ще більше проблем, тому що ви імпортувати нормально не зможете енергетичну структуру.
Тобто ми чекаємо, поки Закордонні судна перестануть там ходити і тоді розпочнемо ці спецоперації? Чи чому ми досі не наносимо ударів по цих портам?
Ні, удари є. Чому? Дивіться, ну там танкер був, але дивіться, по всіх цивільних судах, звичайно, ми бити не можемо, бо це піратство буде. А от ті, що зафрахтовані, наприклад, російською армією, цілком можливо. От танкер, який довбанули СБУ, оцим от морським малюком,
СІК.
Угу.
як так лагідно назвав пан Малюк, теж такий цей надводний дрон. А це ж зафрахтований був якраз Міністерством оборони Росії, який перевозив паливо або в Маріуполь, або в Крим. Далі був знищений той надводний десантний корабель, ну так, пошкоджений так на рік точно, так, тому що це військова ціль. От військові цілі, це беззаперечно, це ми можемо бити, нам ніхто слова кривого не скаже. По цивільних судах є питання, тому що це буде піратство. Але коли Україна оголосила, що це зона бойових дій, ми ні за що не несемо відповідальності, вартість страхування одразу ж зростає. Кількість бажаючих туди плисти щось різко починає падати з різних причин. Такими методами, це як ви сказали, військовими дипломатичними, я так називаю, як знаєте, як був такий діяч Аль Капоне, який говорив, добрим словом та пістолетом можна добитися більше, ніж добрим словом. От те ж саме, дипломатія – це добре слово, а пістолет – це пістолет. А от по терміналах, наприклад, в порту, я вважаю, що так, бо там же прилітало. Що нам щось хтось сказав? Ні, нічого не сказав. Що це означає? Можна бити далі.
Пане Тарасе, так а хто нам щось може казати?
По НПЗ?
Давайте згадаємо інтерв'ю головнокомандуючого Залужного, який сказав про те, що я вважаю, що New York Times, по-моєму, та це було, що ми маємо вести війну так, як ми вважаємо за потрібне, а не те, як нам розказує хтось.
Ну, дивіться, ні, да, ну дивіться, це правда, але якщо ми почнемо, як росіяни, виносити міста, наприклад, чи є можливість, наприклад, зараз бомбардувати Білгород? Я думаю, що є можливість, тому що там 30 кілометрів від кордону,
Ну, ми ж не говоримо, що ми такі, як вони.
А чи є така військова потреба?
але поки що, думаю, все ж таки Україна буде, так, слухайте, там цілі вистачає без міст. Там, да? Я вам сказав, НПЗ, військові частини, знищення їх логістики, нафтобази на їхній території, а скільки їх на території Ростовської області, там ось так от вистачить для того, щоб зробити це. Тобто сконцентруватися на того, для того, щоб знищувати в першу чергу їхню тилову логістику, щоб вони не могли підтримувати військові дії. І економіку. І якщо ми знищимо от такий хаб, от тоді, якщо не буде терміналів в Новоросійську, тоді оці сірі всі флоти, танкери, вони вже не будуть мати значення, не буде куди просто йти. І завдання наступне – це Масштабувати виробництво надводних дронів, завалити ім'я Чорноморський флот Російської Федерації, щоб він просто, слухайте, ну якщо буде у нас, якщо у нас буде 1000 чи 2000 дронів, наскільки там кораблів Чорноморського флоту взагалі там, да, ну добре, вони 50% знищать, а 50% дістане до цього, так у них Чорноморського флоту просто не буде.
Дивіться, та зараз насправді на майбутнє важко розраховувати, тим більше ми не знаємо всіх фактів, всієї інформації. Здається, в цій темі трохи розібралися, пропоную рухатися далі, ось про що будемо говорити. В Україні затвердили нову стратегію розвитку фінансового сектору. Згідно з нею, у пріоритеті стабілізувати економіку, а в перспективі відновити країну. Особливу увагу в документі приділили імплементації європейського законодавства у сферах регулювання та нагляду за фінансовим сектором, а також набуттю режиму внутрішнього ринку з Євросоюзом у сфері фінансових послуг. А пане Тарасе, ви часто згадуєте про те, що треба переходити на умовні військові рейки і
Це те, що не умовні, а реальні військові рейки.
або реальні військові рейки.
Увесь ресурс повинен спрямовувати зараз те, що виробляє Національний банк, і банкіри, і фінансові, і ці інвестбанкіри зараз банківські сфери, називаються диверсія проти держави.
Чи не суперечить ось це внутрішній ситуації?
Що вони зробили? Вони влупили цю ставку облікову 25%. Національний банк тепер дає заробляти приватним, ну не приватним, а банкам, в тому числі державним. У них надприбутки 80 мільярдів у них чистого прибутку за 7 місяців. Тобто вся економіка знищена, реальний сектор, а у банкірів все добре. Вони ні в чому собі не відмовляють. Я вважаю, що потрібно ухвалювати закон, забирати той надприбуток, весь ну, приблизно для того, щоб вони ж не хочуть кредитувати реальний сектор економіки. У мене питання, а навіщо нам стільки фінансистів, які вижирають ресурс від заводів? Навіщо нам ці фінансисти, які не хочуть кредитувати військову економіку? Якщо вони не хочуть кредитувати, тоді ресурс перерозподіляється державою куди потрібно. Дивіться, на дрони скільки у нас виділили в цьому році? 40 мільярдів. Так. Банкіри заробили 80 мільярдів. Це тільки за 7 місяців. Щоб ви розуміли, за підсумками року буде приблизно 150 мільярдів купка банкірів, знахабнілих, у мене інших слів немає, які підтримує Національний банк, який це все зробив. А вони стратегії пишуть. У них Європа йде. Нам війну треба вигравати, нам потрібно, щоб люди не гинули, щоб цвіт нації не гинув. Якщо фінансовий сектор не готовий це робити, скорочувати фінансовий сектор. Якщо для того, щоб підтримувати банківську систему, щоб вона обслуговувала платежі, як вони роблять, достатньо і 5% рентабельності, а не те, що ви собі влупили таку річ. Я для порівняння хочу сказати, облікова ставка, ну от є така країна, як Ізраїль, у них був такий тривалий період війни на виснаження. З 67 по 70 рік, коли їх знищував, в тому числі Єгипет. У цей час в Ізраїлі облікова ставка була 6%, зростала економіка, тому що уряд, Національний банк працювали разом, тому що завдання було вижити, щоб працювала економіка, вироблялася продукція, в тому числі промислова і так далі.
І якщо якісь фінансисти почнуть розповідати, що це незаконно чи щось таке, є така кримінальна стаття перешкоджання діяльності Збройним силам України. Саджати і все. Тому що мені це, знаєте, безпреділ просто вже муляє очі.
Ну дивіться, от ви кажете, що це не зовсім правильно, не зрозуміло. А з іншого боку, у нас є домовленості з Міжнародним валютним фондом, у нас є домовленості про вступ до Європейського Союзу, ми маємо об'єднувати наші фінансові системи.
Це зрозуміло, грабунок. І що? І що? З ким об'єднувати? У нас війна, у нас гинуть люди. Про що? Ну, скажіть, які у нас війна триває?
Ну, тоді ці процеси треба зупинити, ви вважаєте?
Що нам виграти війну, треба зберегти людей. Вони займаються, вони ці от займаються. Банкіри займаються. Знаєте, коли мені Національний банк розповідає, що він фінансовий фронт тримає, у мене питання, які втрати у вас на цьому фронті? Те, що ви Мерседес себе не можете купити замість цього, замість Роллс-Ройса, або зараз драпанути в Лондон не можете, або ікру чорну не можете замовити. Вон, я бачу телебачення, дівчата вон, по 12 років ріжуть собі волосся, щоб здати волосся і гроші перекинути назад. Сліпі діти ходять, збирають гроші. Банкіри знахабніли, вони в якій країні живуть? Нам не потрібні, знаєте, оці примарні, красиві ці речі і так далі, вступ. Ну ніхто нас ще нікуди не приймає, нам війну треба вигравати.
Доки ми не налагодимо роботу банківської фінансової системи в Україні таким чином, аби вона могла забезпечувати всі потреби фронту, налагодити виробництво зброї, не варто потурати або зазіхати на щось більше.
Ні, питання в тому, питання пріоритетів. У нас питання виживання нації, так?
Або є питання пріоритетів.
Коли чиновники починають малювати там про якусь Європу і так далі, це називається саботаж і диверсія проти держави, і проти армії.
Так, пане Тарасе, розумію. Тобто спершу війна, далі все решта.
Кожен ресурс, кожна зароблена гривня банкірами – це відібрані гроші від заводів, які повинні виробляти зброю, які повинні нас захищати. Тому що те, що зараз витворяє Національний банк разом з Мінфіном в тому числі, знаєте, що вони що роблять з Мінфін? Є така державна аудиторська служба, яка підкоряється Мінфіну, яка що говорить оборонним підприємствам, які виконують оборонне замовлення? То ми у вас забираємо прибуток, тому що це виявляється збиток держави, бо вони там щось порахували цьому.
Угу. Була така історія.
Президент давно дав доручення, Кабінету міністрів розібрався, де Шмигаль, чим він займається. Якщо, дивіться, ми повинні розуміти, якщо ці люди не спроможні організувати військову економіку, міністр економіки, прем'єр-міністр, саджати військового, який спроможний поставити завдання і добитися його виконання.
Є ще одна сьогодні дата, про яку ми хочемо поговорити. Сьогодні Міжнародний день жертв насильницьких зникнень. 24 тисячі громадян України вважають зниклими безвісти. Близько 7 тисяч із них – військовослужбовці. Більшість у російському полоні. А от про долю зниклих цивільних українців невідомо майже нічого. Крім того, Російська Федерація краде дітей із окупованих українських територій. За різними даними, у Росію депортували від 19,5 до понад 300 тисяч українських дітлахів. Станом на травень повернути вдалося 364 дитини.
Дітей росіяни депортують під виглядом евакуації, оздоровлення і лікування. Що доводиться пережити українським дітям, яких депортують? Ті, хто повернувся додому, розповідають про психологічний тиск і неналежні умови перебування. Зокрема, деяким дітям погрожували відправити їх в інтернати, говорили, що від них відмовилися батьки, що деяких українських міст вже зовсім не існує і що винна у цій війні Україна, а не Росія. Окрім цього, діти, яких вдалося повернути в Україну, розповідають і про те, що до них могли застосовувати і фізичну силу.
За викрадення українських дітей проти російського диктатора Путіна й уповноваженої при президентові Федерації з прав людини Львової Бєлової Міжнародний кримінальний суд відкрив справи і видав ордер на арешт цих осіб. Пане Тарасе, кричущий воєнний злочин. Викрадення дітей. Масове викрадення дітей. Це не один і два приклади. Дальше цих дітей незаконно усиновлюють. Міжнародна спільнота не те, що не висловлює стурбованість, вона взагалі не реагує.
Да забудьте про міжнародну спільноту. Міжнародній спільноті плювати на те, що в дійсності відбувається.
Ну, за великим рахунком я з вами погоджуюсь.
Дивіться, що робив Ізраїль для вирішування своїх проблем. От чому я завжди приклад Ізраїля наводжу? Тому що Ізраїль показав, як попри всі стурбованості спільноти, скільки розповідали, що ви агресор, скільки було резолюцій ООН, вони розповідали, що не дай Боже, там не починайте війну, там на 67-го року превентивно, чекайте, поки вас там приб'ють і так далі. Там, да. От Ізраїль демонстрував, як це слідувати. Ми повинні розуміти, так, механізми, там Інтерпол, це якось фоново буде, але ми повинні розуміти, що це наші діти. Це означає, що наша держава повинна цим займатися. Як законними, так і неформальними методами. Як
Так а як займатися, пане Тарасе? Який механізм?
Та, ми просто не
Поки
У нас нема
розуміємо.
зараз... Ні, який механізм?
механізму.
Я вам розповім. Моссад, знаєте, як вивозив євреїв, шукав? А по всій Африці, по всьому арабському світу і так далі.
То ви пропонуєте створити український типу Моссад?
Ну, так воно є.
Ну, за версією нашого головного розвідника пана Буданова, він у нас уже є.
Ні, Моссад, дивіться, Моссад, це неправильно, Моссад – це спецслужба. Спецслужба у нас є, ми говоримо про методи Моссаду. Звичайно, а що ви думали? Знищувати що? Ми не будемо не знищувати цих артилеристів, які після війни, які обстрілювали нашими, а пілоти не повинні понести покарання. Це програмісти, які ракети програмували. Кожна мразь повинна розуміти, що її дістанути – це питання нашої національної безпеки. Щоб вони розуміли, тремтіли.
То одне питання знайти і ліквідувати того чи іншого, а інше питання знайти і повернути дитину.
Ліквідувати, вивозити дітей, знайти, вивозити різними способами, шукати, в тому числі і такими формальними, і неформальними. Бо якщо ми будемо сподіватися, що якийсь Інтерпол, ООН і це все інше туфта, яке це не збирається робити, буде щось робити, це інфантільна позиція. Це позиція української держави і так далі.
Стосовно передачі доказів воєнних злочинів РФ проти України від Сполучених Штатів до Міжнародного кримінального суду. Отже, дивіться, на такий крок безпрецедентний пішли Сполучені Штати.
І що?
Ну от нам цікаво дізнатися.
Ну от і що? Ну дивіться, є от рішення Гаазького суду по MH17. Визнали Стрілкова винуватим. І що? Ну вони не видасть Росія. Ми повинні концентруватися на те, що ми повинні.
Ну, Стрілкова вже сама засудила.
Ні, те що... А?
Росія вже сама засудила Стрілкова. Ще не засудила.
Та нічого не засудили. Він виданий чи не виданий? Дивіться, ми повинні розуміти, що міжнародні суди – це все красива казка. Да? Росія поки не буде окупована, вона не буде окупована, тому що Нюрнберзький трибунал зміг статися з Німеччиною тільки через те, що Німеччину просто знесли в порох, просто в корінь її зносили. І її окупували. Росія не буде окупована, вона не буде видавати ні, ну, якусь дрібну сошку, але я підозрюю, що ніколи вони давати не буду. Ми повинні розуміти, що це наша проблема, це наші суди в тому числі повинні займатися, наші спецслужби повинні знаходитися кожного покидька. І якщо неможливо його засудити, то організовувати йому виробничу травму несумісну з життям.
Зрозуміло.
От і все.